11 клас для нас останній, тому ми вирішили поспілкуватись з учнями для того, щоб спитати, які в них плани на майбутнє. Який момент шкільного життя ви запам'ятаєте назавжди?
Як у нас було змагання по вдяганню протигаза на час, і ми все це робили під козаки фонк.
Чаювання в класі.
На який бал ви складете НМТ по математиці?
Я сподіваюся на 145.
Я сподіваюся на 160.
Чому тобі було найважче сказати прощавай в школі?
Моїй любимій вчительці Тетяні Дмитрівні.
Мені було б сумно, а я рада прощатися.
Який предмет ви складаєте на НМТ та чому?
А четвертим предметом я складаю англійську мову, тому що я її вивчаю дуже багато років з маленького віку, і я в ній найбільш впевнена.
У мене також англійська мова, і я її дуже люблю, і з дитинства я її вивчаю, і в подальшому житті я б хотіла розвиватися у сферах, пов'язаних з цією мовою.
Яка ваша улюблена українська пісня?
Парафінюк Хуба-Буба.
Звір, але автора не знаю.
Яке слово найкраще описує твої 11 років у ліцеї?
Різноманітність.
Сім'я.
Ваш ідеальний день.
Встати в 11 годині приблизно, піти спокійно, приготувати собі сніданок, поїсти, повалятися на диванчику, потім піти погуляти <laughs> і поїсти знову.
Ну, прокинутись десь о 10 ранку, дуже смачно поїсти, прогулятися трохи, потім чимось позайматися або повалятися на дивані у Тіктоці, теж добре заняття. Потім, мабуть, теж погуляти трошки, та й все. Головне, не сильно перенавантажувати себе, і все буде добре.
Все буде Україна.
У чому сила?
Правді.
В грошах. В криптовалюті.
Що скажете про минулих учасників інтерв'ю?
Ну, Єгор красавчик. І Ромікс, і Ростік.
Я не знаю, про що вони говорять. Мені вони не подобаються.
Хто буде найуспішніший в нашому класі? Через 10 років.
Через 10 років я вважаю, що будуть всі успішні, найкращі І я вам це бажаю.
А я вважаю, що я.
Ні. Ні. Який предмет складаєте на НМТ?
Англійську мову. Я теж англійську.
Англійську, бо це найлегше.
Чому?
Тому що я майже все життя вивчаю англійську мову.
Я теж майже все життя вивчаю англійську мову, і вона мені дуже подобається.
Ну, це легше, ніж фізика і біологія.
Кілька слів про ліцей. Який предмет складаєте на НМТ, то чому?
Біологію, тому що мені подобається цей предмет.
Теж біологію, укрмову, математику та історію України.
Улюблене місце у ліцею?
Столова та туалет.
Туалет.
Туалет. Привіт, а чого ти не хотіла зніматися в інтерв'ю?
Жизнь така, не я така.
А ти?
Так надо.
Чого?
Так.
Пару слів собі на майбутнє.
Я всього доб'юсь, все зможу і буду щаслив.
Щоб я міг залишатись такою ж хорошою людиною.
Добре. Яку пораду дали б ви собі з першого класу?
Навчатися більше з 8 класу, аніж до 8.
Бути більш рішучою і нічого не соромитись.
Що запам'яталось за 11 років навчання?
Як наш колишній однокласник йшов по класу та розлив антисептик та пробачався перед іншою однокласницею. Отак, да.
Ви знаєте такого, так?
Да.
Наш випускний мені запам'ятався найбільше, як ми сьогодні сиділи і розмальовували наші футболки.
Добре. Плакати на випускному будете?
Ну, якщо тільки від радості.
Ні, не буду.
Світлана Анатоліївна, вітаю! Ось символ нашої школи.
Дякую.
А як ви відноситесь к крадіжкам в нашій школі?
Ну, я думаю, той, хто ворує, буде предпринимателем в будущем.
Та руки їм всім повідривати.
Я думаю, не треба.
А я думаю, що треба.
Не треба, хай живуть. Хай їдять на здоров'я.
Пару фактів про себе, будь ласка.
Ну, я люблю Кока-Колу. Кохаю.
Я люблю слухати музику.
А я полюбляю пити пепсі, я ненавиджу Кока-Колу.
Я ненавиджу Кока-Колу.
Що вам запам'яталось за 11 років нашого навчання?
Те, що ви класні, суперові, щирі, відкриті, інколи занадто сміливі і вмієте.
Особливо на уроках фізики і астрономії дуже сміливі, дуже, дуже. А взагалі найкраще, найкраще.
Вмієте йти на компроміси і ну, ви несподівано чудові.
І дуже дружні. Залишайтеся, не втрачайте цей дружній зв'язок.
Дякую. Ми будемо сумувати за вами.
І до нас приходьте. Будемо чекати.
Наскільки здаш НМТ з математики?
Думаю, 160.
Хотілося б хоча б на прохідний. 150.
100.
Чия відповідь з учасників інтерв'ю вам найбільше сподобалась?
Відповідь Віки із 11 І.
Що саме це було?
Що, типу, їй все подобається, але потім сказала: ні, не подобається.
Мені подобається відповідь Артема. Я кохаю Кока-Колу.
У мене бонусне питання до Ані. Чому ви завжди приходите до школи мінімум на другий урок? Немає відповіді.
Я не буду відповідати.